Дійсно сили, дійсно креативні. Агресія, біль, розчарування чи щось ще – це цілком нормально, що ви, братці, сіли затожили, забутися і напитись. Якось так.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на каналі дуже цікава гостя, психолог, гештальт-терапевт Ольга Буц. Я думаю, вона сама зараз розповість трошки нам про себе, представиться. Ми навіть сьогодні синхронно у чорному з Олею. Отже, Оля, ми тебе слухаємо.
Добрий день, мене звати Ольга Буц, я психолог, гештальт-терапевт, і вже 5 років я працюю з людьми в індивідуальному та в груповому форматі. І ось сьогодні я спробую дати вам розгорнуті відповіді на дуже цікаві запитання.
Так, ми обговорили питання заздалегідь для того, щоб психолог мала змогу підготуватися до ефіру. Отже, перше питання. Зараз художники, музиканти і інші представники мистецтва називають себе креативними силами України. Може, ви чули. Тож, як ви ставитесь до цього формулювання? Це перша частинка питання. А друга, як допомагає психіці людини не творчої споглядання патріотичних артів? Чи допомагає взагалі?
Як я ставлюсь до формулювання «Креативні сили України»? Ну, взагалі позитивно, тому що це так воно і є. Це дійсно сили, дійсно креативні. Якщо ви згадаєте початок війни, ну я це так пам'ятаю, крім новин, я завжди бачила якісь ілюстрації, меми, музику, яка з'являлась і яку я могла розділити. Тобто я відчувала ще щось більше, окрім сухих фактів. І це дійсно дуже важливий аспект і процес, і формулювання загалом до нього відношусь дуже позитивно. Якщо ми кажемо про ілюстраторів чи про музику, ну ось, наприклад, згадаємо Євгенію Гайдамаку, яка проілюструвала події на Україні, чи, якщо я вірно це вимовлю, Джокі Друс, що ви браття зі своїм треком, так, там, якщо пам'ятаєте, є такий відривок, що ви, братці, сіли затожили, в нас був і голодомор, і війна, і революції, і що ми зараз будемо плакати. І все це дуже важливо, тому що це невід'ємна частина процесу війни та спроби здобути перемогу. Якщо ми будемо казати, як це творчість і мистецтво впливає на аудиторію, то важливо відрізняти, на яку саме аудиторію. По-перше, на українську аудиторію це може впливати саме через легалізацію почуттів і єдність. Що я маю на увазі?
Візьмемо, наприклад, художнє мистецтво. Якщо художник зображає на картині певні події, він що робить? Він це пропускає через себе та вкладає свої почуття, те, що він відчуває від цих історичних подій, на зображення. Я, як людина, яка приходить і це бачить, воно мені може відгукнутися. І саме в цей час відгуку я розумію, що відчуваю, наприклад, те саме. Це може бути злість, біль, безсилля, надія, що завгодно. І в цей момент, коли я розумію, що я розумію, про що йде мова у цьому витворі мистецтва, я відчуваю ці почуття, я їх розділяю разом з художником, і я такий не один, зі мною все ок. Тобто трапляється так звана легалізація почуттів та може з'явитися відчуття єдності. І що зі мною, звісно, все окей. Це такий аспект психологічний для української аудиторії. Якщо ми кажемо про неукраїнську аудиторію, то тут, звісно, такі практичні речі, як, наприклад, інформування того, що трапилось в нашій країні, це документування історичних подій і, а вже ж, створення культурної спадщини, тому що військові події, вони закінчаться, а мистецтво залишиться назавжди. Пам'ять про ці події, вона буде задокументована в цьому мистецтві. Тому це музика, це танець, це художні процеси, що завгодно, це фотографія, це все дуже важливо, тому що саме ці речі, вони поєднують не тільки сухі факти новин, а ще й справжні людські почуття, справжнє людське життя, яке неможливо передати в якомусь сухому чи тексті, чи в тексті, звичайних новин. Так, що ще? Що ще? Ну, можливо, я б ще хотіла додати, що дуже важливо трохи зануритись у розуміння творчості і мистецтва, бо насамперед для мене ці два процеси дуже відрізняються. Чому? Я можу назвати творчою будь-яку людину насамперед, тому що усе, що ми із себе вибудовуємо, можливо, усе, що ми із себе дістаємо, усе, що ми творимо, це і є наша творчість. Це може бути будь-що. Ми розкладаємо речі, ми щось малюємо, ми комусь щось пишемо. І саме процес творчості – це той процес, коли я, маючи якісь інтенсивні почуття, Можу їх відреагувати, написати вірш, намалювати картину, якось порухатись, потанцювати. І усі почуття, які з мене виходять, це є відреагування, вони для мене мають названня творчості. Якщо ми кажемо про мистецтво, то тут для мене дуже важливо пам'ятати про майстерність, про досвід та про навички, які сформулювались завдяки дуже плідній праці. І мистецтво – це для мене щось, що не тільки залежить від моїх почуттів як художника і спроби їх відреагувати та продемонструвати світу, а щось, що залежить ще і від історичних подій, і не від історичних подій, і від моєї фантазії, і від мого таланту, можливо, так? Щось, що є таким автентичним і існуючим само по собі. Тобто творчість, вона, як правило, завжди залежить від конкретних емоційних почуттів, а мистецтво не завжди. Тому, якщо ми кажемо про творчість, то, звичайно, цей процес допомагає не тільки аудиторії, а й тому, хто це творить. Бо коли я можу розповісти свою історію і, можливо, через ось таку сублімацію поділитися своїми почуттями, то це допомагає мені справитись з усім, що трапилось в моєму житті, чи там трапилось з моєю країною, чи з моїми близькими. Тому цей процес, він такий двосторонній. Тобто творчість, ну і загалом, да, якщо ми там кажемо вже про щось більше мистецтво, допомагає справитись з інтенсивними почуттями не тільки мені, а й ще й аудиторії. Ось. Я вибачаю, що я такий приклад на собі перевела, тому що це якось так зручніше щось. Да.
Це навіть прекрасно, що на своєму прикладі, тому нам так може зрозуміліше буде. Взагалі ж війна, вона як такий величезний стрес, вона на всіх нас впливає і всіх нас трохи якось змінює. І в зв'язку з тим у мене друге питання назріло. Спостерігаю за колегами, змінилась тематика і стилістика робіт ілюстраторів. Якщо відверто, стало більше агресії. Тобто не такі дівчаточка-україночки, як в мене, а конкретно там зброя, різні фантазії на тему смерті лідера країни-агресора, такий відвертий хард. То чи варто колегам корити себе за ці вияви агресії, чи це абсолютно нормально в цій ситуації?
Якщо ми кажемо про збільшення агресії у творчих роботах, то це цілком закономірний і нормальний процес. Чому? Тому що ми усі з вами знаходимося у досить агресивному, тривожному, нервовому, жахливому фоні війни. І на цей фон війни ми реагуємо відповідно.
Буквально ж такими почуттями. І для того, аби це якось пережити, нам потрібно ці почуття виплеснути. Згадаємо, що я казала трохи раніше, так? Творчість – це спроба відреагувати свої почуття, та завдяки цьому є можливість це пережити. Так от, коли в роботах з'являється агресія, біль, розчарування чи щось ще, це цілком нормально, і це також допомагає як автору мистецтва, так і аудиторії справитись з тими почуттями, які зараз знаходяться в їх душі. Якщо ви згадаєте, є такий феномен, коли, наприклад, хтось з друзів злиться з приводу якоїсь ситуації, і я злий на цю ситуацію, і ми один одного розуміємо, ми трохи позлились, позлились, поскаржились на це, і нам стає легше. Ось цей процес так працює насамперед із творчістю. Тому корити себе за це, та й взагалі корити себе за свої почуття не варто. Єдині, хто варті цього, це окупанти і колаборанти. Але для того, щоб себе корити, повинна бути совість, а в них на совісті нічого людяного немає. Тому, українці, не чіпайте себе, все з вами гаразд. А ось, наприклад, якщо ми кажемо про бажання смерті країні лідеру, то, як би це дивно не звучало, але це також цілком нормальний процес. Чому? По-перше, важливо відрізняти бажання смерті, яке береться на пустому місці і яке підтримується реалізацією цього процесу, від бажання позбутися причини своєї болі. Що я маю на увазі? Ну, дивіться, ми всі люди не безгрішні, давайте так, так? І буквально в кожного з нас, хоча б раз за життя, були фантазії чи думки про смерть якоїсь людини. Це може бути близька людина, знайома, незнайома, чи ми могли фантазувати про свою власну смерть. Усе це не є чимось поганим, це також спроба справитись зі своїми почуттями. Поганим це стає лише тоді, коли ми це бажання, ці фантазії починаємо реалізувати у життя. Так от, якщо ми кажемо про смерть Путіна, то це, дивіться, це просто спроба українців хоч якось пережити те безсилля, яке зараз ми можемо відчувати. Чому? Тому що ніхто з нас не може зупинити цю людину, ніхто не може з ним домовитись, ніхто не може зупинити російську армію. І в нас з'являється бажання і надія, щоб щось трапилось завдяки Всесвіту, завдяки якійсь, бажанню справедливості, бумерангу чи ще чомусь, щоб він загинув. І тоді в нашій уяві Ми позбудемось цієї болі і ми позбудемось війни. Тому якщо ми кажемо про фантазування про смерть Путіна, то це спроба і бажання зупинити війну. Так, тому що якщо це нав'язлива ідея у когось, і він з цією нав'язливою ідеєю живе вже 10 років, незважаючи на війну чи на якийсь мирний час, і він пробує цю людину там застрелити чи щось для цього робити, це одне. А коли ми <laughs> кричимо на кожному на кожному повороті, що там потрібно, щоб він помер, там, дай Бог смерті Путіну, там, чи не знаю, Путін ще якийсь, це просто ось така форма намагання справитись та підтримати надію, що щось зміниться, і наша біль, і наша агресія, і наша війна, вона закінчиться.
І зараз багато художників, які дивляться це відео, такі хух, з нами все нормально. Дуже цікаво вас слухати, Олю. А в мене залишилось ще одне питання. А зараз дуже популярним є вислів «не на часі». А з вашої точки зору, малювання – це на часі? Я маю на увазі, коли це не професія, наприклад, ілюстратора і можливість заробляти гроші, годувати родину, а коли це хобі. Чи доцільно мати хобі під час війни?
Дуже цікаве запитання, і взагалі в мене бентежить це формулювання «не на часі». Що саме це означає і хто встановлює ці межі, коли щось на часі, а коли не на часі? Дивіться, я так досить радикальна в цьому плані. Чому? Тому що якщо в мене зараз є потреба щось зробити, то для мене це на часі. Якщо для когось це зараз не важливо, для нього це буде не на часі. І якщо розуміти, що ми з вами усі різні люди, і наші потреби відрізняються, не дивлячись на стан війни, на якісь загальні потреби чи загальні процеси, які об'єднують нас усіх, ми реагуємо на них дуже по-різному. Тому для кожного з нас наша потреба може бути на часі, а потреба іншого не на часі. Тут немає якихось певних рамок та догм, коли що повинно відбуватись. І якщо ми кажемо про творчість, то вона на часі. Якщо ми кажемо про хобі, то воно на часі. І взагалі усе, що допомагає людині пережити ті чи інші Процеси та відчуття в своєму житті це на часі, і це може відрізнятись. Ну ось, наприклад, якщо ми кажемо, не дай Бог, та? Ну, але якщо кажемо про такий трагічний привід, там, смерть людини, хтось буде справлятись тим, що він буде багато плакати, переживати, багато про це говорити. Хтось від сили своїх почуттів та незмоги їх здолати захоче забутися і напитись. Хтось з таким же процесом, але вибере не напитись, а піти забутись, наприклад, на дискотеку, потанцювати і переключитись, зробити для себе вигляд, що нічого не трапилось. Хтось взагалі в це не повірить і продовжить жити своє звичайне життя. Так от, увесь цей спектр, він на часі, тому що ми не знаємо, які процеси проходять всередині людини і що їй допомагає. Тому якщо вам той чи інший процес зараз дуже доречний і ви відчуваєте від нього полегшення, вам хочеться зробити зараз саме це, то це на часі. Якщо ми кажемо про щось, що може бути не на часі, то це відноситься тільки до якихось державних процесів та соціально-культурних. Ну, ось, наприклад, якщо в Одесі під час війни забажають празднувати юморину, то це буде не на часі, тому що це соціально-культурний процес, в якому задіються дуже багато людей, і це робиться на такому загальнолюдському рівні. То ось тут ми ще можемо розмірковувати та вирішувати, що зараз в пріоритеті, а що ні. Ну, тобто на часі. Да? А якщо ми кажемо про власний вибір та потреби кожної людини, то, звичайно, такого формулювання, як не на часі, його просто немає.
В цьому питанні я з вами абсолютно погоджуюся. Все, що нам допомагає зараз пережити ці обставини, воно є на часі. І я вам дякую за бесіду, тому що ви також своїми порадами, своєю думкою нам сьогодні допомагали всім.
Якось так. Я сподіваюся, що я відповіла розгорнуто, можливо, щось упустила, можливо, трохи десь розказала більше. Ну, мені буде приємно, <laughs> якщо будуть якісь запитання. Дякую за увагу і за те, що послухали мене та звернулись до мене з цими питаннями.
Друзі, а вас я попрошу віддячити нам з Ольгою за це відео лайками, коментарями. Якщо залишились питання, посилання на особисту сторіночку Ольги в Інстаграм я залишу в описі під відео. Звертайтесь і побачимось!